Всім привіт, з вами адвокат Олексій МЕНДРУХ. В цьому відео розповідаю про хвороби хребта, а також і кінцівок. Тобто вони знаходяться в одному розділі по наказу чотириста другому. Це ті хвороби, ну, розповідаю саме про ті хвороби і про ті діагнози, які визначають людину непридатною до військової служби. Це в нас категорія А. Одразу звертаю увагу, що в цьому відео про категорію Б і категорію В ми говорити не будемо. Тобто є в нас А, Б і В. А – це непридатні до військової служби, Б – це придатні до тилових частин, Т Ц К та С П, навчальних центрів і В – це повністю придатні. Це відео присвячено саме по непридатності. Тому залишайтесь, послухайте, якщо будете вважати це відео корисним, звісно, підпишіться на канал, є ще в мене Telegram-канал, отут залишаю посилання в описі під цим відео, там більш швидко, тезисно по суті, з'являються новини діючого законодавства, а також ділюсь практичними кейсами, порадами і ситуаціями. Тому підпишіться і будете в курсі. Нещодавно записував відео про розлади хвороби зору, можете подивитись окремо, отут залишаю посилання. Також більш детально розбирав колись у відео схематично, як можна визначити свою придатність або непридатність без походу до Т Ц К, тобто попередньо, да, там без В Л К проходження і без походу до Т Ц К. За допомогою цього наказу чотириста два, який є в доступі в мережі інтернет. В тому відео тут залишу посилання, я розібрав, яким чином вам треба знайти свій діагноз і як подивитись, під який діагноз ви підпадаєте, під яку категорію, і зробити якісь попередні, ну, звісно, що попередні, тому що вже лікарська комісія буде визначати вашу непридатність або придатність, але ці попередні висновки вам дадуть зрозуміти, який у вас наразі стан здоров'я. Тому тут є пояснення, да, така там окремий додаток, і можна почитати до кожної статті, подивитись. А зараз я назву по цих статтях саме хвороби кістково-м'язової системи і сполучної тканини. Це в нас розділ тринадцятий в цьому додатку першому до наказу чотириста другому, де тут розклад хвороб указаний. Починається він зі статті шістдесятої і закінчується статтею шістдесят п'ятою, як я і сказав, по категоріях А, зараз всі зазначу. Стаття шістдесята. Включена інфекційні артропатії М двадцять нуль М п'ятнадцять, піогенні артрити, реактивні артропатії хвороби Рейтера, запальні поліартропатіти М нуль п'ять М п'ятнадцять, серопозитивний та серогенеративний ревматоїдний артрит, синдром Фелті, Ревматоїдний васкуліт, хвороби Стіла, ревматоїдний бурсит, псоріатичні та ентропатичні артропатії, ювенальний артрит, подагра, кристалічні артропатії, системи хвороби сполучної тканини М тридцять, М тридцять шість, поліартрит, вузликовий та споріднені стани, некрозуючі васкулітопатії, гранулематоз Вегенера, синдром Такаясу, системний червоний вовчак, дерматополіміозит, системний склероз, сухий синдром Шегрена, хвороби Бехчера, Бехчета, дифузний еозинофільний фасціїт тощо, анкілозуючий спондилоартрит М сорок п'ять. От настільки дуже багато в цій статті шістдесятій. Знову ж таки, посилання на цей наказ залишаю тут в описі під відео. І в нас до групи А відносяться зі значними порушеннями функцій, стійкими і значними змінами. Ну і в пояснювальній записці, звісно, можете подивитись, бо тут дуже багато, ви ж бачите, цих діагнозів, кожний там вже кому там що потрібно буде. Да? Переходимо до статті шістдесят першої, воно також е, змістовна дуже. Артрози та інше ураження суглобів М п'ятнадцять, М дев'ятнадцять, М двадцять два, М двадцять п'ять, поліартроз, коксартроз, гонартроз, інші артрози, ураження надколінника, внутрішньосуглобові ураження коліна та інших суглобів, хвороби м'яких тканин М шістдесят, М сімдесят дев'ять, хвороби та ураження м'язів, синовіальної оболонки та сухожилків, бурсопатії, ентезопатії, ураження плеча, остеопатії і хондропатії М вісімдесят, М дев'яносто чотири, остеопороз кісток з патологічним або без патологічного перелому, остеомаляція у дорослих, уповільнення зрощення перелому, стресові переломи, фіброзна дисплазія кісток, остеомієліт, остеонекроз, хвороба Педжета, юнацькі остеохондрози кісток, крім хребта. Ну, хребет у нас в іншій статті. Інші остеохондропатії та ураження хребця. Виключно фіброеластичні порушення М сімдесят два, включно до статті шістдесят другої. І в нас категорія А зі значними та помірними порушеннями функції, це в нас непридатні до військової служби. Стаття шістдесят друга, вона вже, звісно, поменше. Е, включно набуті та, набуті деформації та дефекти пальців кисті та стопи С шістдесят шістдесят дев'ять, С дев'яносто дев'яносто дев'ять, набуті деформації кінцівок Т одинадцять, Т тринадцять, Т дев'яносто два, Т дев'яносто три, набута плоскостопість М двадцять, М двадцять один, фіброеластичне порушення М сімдесят два зі значними порушеннями функцій. Стаття шістдесят третя. Включено відсутність кінцівки внаслідок її ампутації. Тут перераховується в нас по номерах С сорок сім, сорок вісім, п'ятдесят сім, п'ятдесят вісім, сімдесят сім, сімдесят вісім, вісімдесят сім, вісімдесят вісім, Т нуль чотири, Т нуль п'ять, Т дев'яносто два крапка шість, Т дев'яносто три крапка шість і З вісімдесят дев'ять.
Група А. Ампутаційна кукса верхньої кінцівки з рівня кістьового суглобу і вище. Ампутаційна кукса нижньої кінцівки і рівня суглобу, що пара і вище. Непридатні до військової служби. До речі, тут, окрім групи А, нічого більше немає, ні Б, ні В. Стаття шістдесят чотири, це якраз у нас і хвороби хребта. Дос, дорсопатії та їх наслідки. М сорок, М п'ятдесят чотири, кіфоз і лордоз, сколіоз, остеохондроз хребта, спондилольоз, спондилолістез, ураження міжхребцевих дисків, інші дорсопатії. Виключено анкілозуючий спондилоартрит М сорок п'ять, включено до статті шістдесят. Група А зі значними порушеннями функцій. Стани після перенесених гострих захворювань, це в нас загострення хронічних хвороб кістково-м'язової системи і сполучної тканини, хірургічного лікування, тимчасово непридатні, потребують лікування, відпустки, звільнення від виконання службових обов'язків. Знову ж таки, більше тут ніякої групи немає, тобто якщо було перенесено гостре захворювання або хірургічне втручання, будете визнані тимчасово непридатними там від шести до дванадцяти місяців, і це є підставою для отримання відстрочки від мобілізації. До речі, ця відстрочка від мобілізації вже може оформлюватись через Резерв Плюс, як і по інвалідності, вона там же знаходиться в тому пункті другому статті тридцять, е, статті двадцять третьої Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, про надання відстрочки. І так, ну давайте подивимось хвороби хребта в нас. Це стаття шістдесят четверта, подивимося описову цю частину, да? Як я і казав, це пояснення в нас. І от що у нас в поясненнях до пункту А належать. Інфекційний, тут, до речі, дуже багато різних, ну, дуже багато різної інформації. Інфекційний спондиліт з частинами два та більше разів на рік, загостреннями, значними порушеннями функцій та стійкою втратою працездатності. Спондилольозний спондилолістез третіх-четвертих ступенів, зміщення більше ніж наполовину поперечного діаметра тіла хребця з постійно вираженим больовим синдромом. Деформуючий спондильоз та міжхребцевий остеохондроз шийного відділу хребта, що супроводжується функціональною нестабільністю другої-третіх стадій, зміщення тіл хребців більше трьох міліметрів під час функціональних проб та вертебробазилярною недостатністю. Деформуючий спондильоз і міжхребцевий остеохондроз грудного та поперекового відділів хребта, що супроводжується глибокими пара- та тетрапарезами з порушеннями функцій сфінктерів із синдромом бокового аміотрофічного склерозу, а також поліомієлітичним каудальним після тривалого не менше трьох місяців стаціонарного лікування без стійкого клінічного ефекту. Ну, бачите, як важливо читати всі ці пояснення.
Фіксовані викривлення хребта, кіфози, сколіози четвертого ступеня з різкою деформацією грудної клітки, реберний горб та інше, та значним порушенням функцій зовнішнього дихання третього ступеня за резистивним типом. Суміжна часткова або е, корпоректомія за наявності будь-якого виду фіксації. Нестабільний спондилолістез, більше однієї третьої з неврологічною симптоматикою, у шийному відділі хребта, от окремо, окципітоспондилодез, при дискектоміях з міжтіловим корподезом на двох і більше рівнях, трансартикулярний спондилольоз гвинтами більше, ніж чотири гвинти, лямінектомія три дужки і більше у грудному відділі хребта, транспедикулярний спондилольоз гвинтами більше шести гвинтів у поперековому відділі хребта, міжтіловий корподез кейджем у поєднанні з транспедикулярним металоспондильозом на чотирьох гвинтах або транспедикулярний спондильоз шістьми гвинтами та більше з міжтіловим корподезом та без нього. Звертайте увагу на оці от або, тобто тут зазначається от в поєднанні, якщо зазначено в поєднанні, то чогось одного недостатньо. При дискектоміях з міжтіловим корподезом на двох і більше рівнях застосовувати пункт А при стабілізації одного рівня, а при стабілізації одного рівня пункт Б. Все, на цьому пункт А закінчився. Ну, тобто, в принципі, попередньо за наявності цієї інформації можна визначити той чи інший діагноз перед тим, як йти на В Л К і розуміти, чи ви підлягаєте непридатності, чи ви підлягаєте придатності. Ну, саме висновку медичному, звісно. Ну, в подальшому вже або виключення з військового обліку, або там визнання вас придатним до тилових частин. Ну, якщо це не група А, да, там за наявності відповідних захворювань. Переходьте за посиланнями на наступні відео, вони отут з'являються також корисні і цікаві. Підписуйтесь на канал, хто не підписався. Всім гарного вечора, до побачення і мирного неба.